І так, п'ята лекція, яка присвячена вже темі проєктування е, програмного продукту. Наша частина – логічне проєктування програмного продукту, але вже з урахуванням особливостей нереляційних моделей бази даних. Ще раз е, нагадаємо з вами популярність моделей зберігання даних, які ви розглядали ще на першому курсі, коли розглядали мову програмування, наприклад, C. І говорячи про ці популярні моделі, ми могли б з вами поговорити і про бази даних різноманітні. І зараз популярних моделей багато. І ось на сайті D B engines крапка com ми могли побачити ось таку графічну нотацію частоти використання. І тут ми бачимо червоним Relation Database, сімдесят два там десь відсотки використання. Тобто цей графік визначено через аналіз понад трьохсот, там десь п'ятдесяти проєктів якісь різні. Ми не знаємо, наскільки вони відповідають умовам статистики, науки статистика, але є поки що тенденція до того, що все ж таки реляційна модель в відомих проєктах постійно активно використовується. Але є моделі, які вже також отримують значний ріст. Наприклад, Document Stores, так? Приклад моделі десять відсотків. Далі ми бачимо Key Value Stores п'ять відсотків. Тут Search Engines та інше. Говорячи про традиційні класичні структури даних, ми з вами також можемо пригадати, що це, перш за все, наприклад, множина. В мовах програмування C, Java ви можете створювати невпорядкований перелік елементів без дублювання. Ви можете зробити ліст, впорядкований перелік елементів з можливістю дублювання. Ви можете створити асоційований масив або відображення, мапу, яке визначається поняттям ключ і значення. Ви можете створити ось таку так звану флет-таблицю, про яку ми вже сьогодні говорили, яка не відповідає умовам реляційної бази даних, але це вже якісь, якесь об'єднання різних стовпчиків. І можна говорити і про реляційну модель, яка вже враховує ось ці взаємовідносини між стовпчиками. Говорячи про нереляційні структури зберігання даних, я вже сьогодні сказав, що іноді Ми говоримо фразу NoSQL. Мовно кажучи, це, мабуть, мабуть, навіть такий лозунг, який з'явився понад п'ятнадцять років тому, коли е, такі революційні програмісти е, вказали, що ми не хочемо більше використовувати S Q L. NoSQL вони викрикували. І створили, запропонували інші моделі зберігання даних, а от фраза NoSQL так і залишилась зараз як синонім поняття будь-яка нереляційна структура даних, хоча яке відношення, ми вже говорили сьогодні, реляційна безпосередньо будь-яка модель має до мови програмування реляційних баз даних S Q L. Це один із варіантів програмування лише. І ось ми можемо пригадати з вами Key-Value Stores. Найпростіший NoSQL формат моделі, так званий асоціативний масив. Ключ значення. Ми з вами створюємо будь-які асоціативні масиви в Java, в будь-яких C плюс плюс мов програмування, тобто система через хешування, через створення хешу відповідного е, значення ключа, може швиденько знаходити відповідне е, значення в value. Так? Але, говорячи про Java і C плюс плюс, ми говоримо про те, що це виконується в оперативній пам'яті, а якщо нам потрібна постійна е, пам'ять, е, наприклад, це буде Redis і Associative Array як постійне зберігання. Document Stores. MongoDB, от всі, багато студентів вже говорять про те, що вони будуть використовувати в своєму програмному продукті MongoDB. І ось у нас вчора було спілкування за темою четвертої лабораторної роботи, і, але вже іноді студенти помиляються. Вони пишуть: я буду використовувати PostgreSQL як традиційна реляці... система, яка забезпечує керування реляційною базою даних, але пишуть модель, наприклад, чомусь JSON. І потім виявляється, що вони дійсно помилилися, що JSON все ж таки це некоректна модель, реляційна буде, а база даних S K B D PostgreSQL. Хоча PostgreSQL, як, як сучасна система, вона дозволяє зберігати в будь-яких форматах дані, і в X M L, і в JSON. Зараз це не проблема. Але якщо ви все ж таки хочете отримати всю міцність формату документоорієнтованої моделі в форматі JSON, дійсно ми можемо використовувати саме MongoDB. Search Engines, якщо нам потрібен якийсь особливий повнотекстовий пошук, не просто через регулярні вирази, а більш швидкий доступ, це окрема реалізація. Якщо ми хочемо множину key-value, тобто Масив key-value значень – це, наприклад, Apache Cassandra. Якщо нам графова модель потрібна, ми можемо використовувати Neo чотири J. Різні варіанти є. І говорячи, але говорячи про класичні нереляційні моделі даних, перше, давайте пригадаємо. А коли з'явилася на початку сімдесятих років реляційна модель, до цього, до, до цієї моделі щось було, чи вона з'явилася у пустелі? Мабуть, ні. Була вже ієрархічна модель даних, деревоподібна структура, що складається з об'єктів різних рівнів. Наприклад, є один об'єкт корень дерева root. І є в подальшому parent-об'єкт, цей же самий root – це parent-об'єкт, який має зв'язки з об'єктами нижчого рівня, child-об'єктами. Ось така особливість ієрархічної моделі. І також була на той момент мережева або графова модель даних, яка базувалась на теорії графів. А саме, є вершини або вузли сутності предметної області, є ребра, які зв'язують вузли між собою, і є властивості, які описують кожну сутність в межах цього вузла. Тобто ієрархічна модель і мережева модель існували до появи реляційної. А коли ми ж почали говорити зараз або вже десь п'ятнадцять, а може вже навіть, мабуть, двадцять років тому почали говорити активно, що реляційна модель вмирає, тоді виникло питання, а що ви пропонуєте замість реляційної моделі? І почали пропонувати різноманіття вже відомих або ієрархічних, або мережевих графових моделей даних. Тобто нічого нового ніхто не пропонував, лише пропонували якісь е, новітні технологічні реалізації вже існуючих ієрархічної або мережевої моделі. Тобто класично ми говоримо, що є реляційна, є ієрархічна, є мережева. А все інше – це вже їх якісь комбінації. І тут перший, один, мабуть, пер, один із перших таких варіантів реалізації – це була мова розмітки даних X M L. X M L – Extensible Markup Language. Markup тут вже мова розмітки. Ми вже говорили з вами про markup, Markdown, мова розмітки, наприклад, описуючи файли крапка M D в GitHub репозиторії. І X M L – це також дійсно мова розмітки, яка дозволяє, враховує ієрархічну структуру, структурованість даних. Перш за все, ми говоримо, що X M L-документ будь-який, він повинен бути коректним, well-formed document. Для цього ми повинні враховувати, що, як і в будь-якому дереві, лише один елемент у корені, наприклад, тут ми говоримо locations, це один елемент кореневий. Далі, непорожній елемент, в якому ще щось інше, розміщене початковим тегом elem та кінцевим тегом, наприклад, slash elem. Тут показано locations, slash locations, loc, slash loc, і далі loc, slash loc як повторювання.
Теги можуть бути вкладені. Ось е, показано, що тег loc є вкладеним до locations, але не можуть перекриватися. Тобто, якщо ми відкрили loc, так, то в цьому випадку ми не можемо тут в лоці закрити locations, лише ієрархічна вкладеність. Порожній елемент може позначатися закритим тегом. Тобто, якщо в самому елементі нічого немає, ми можемо його закривати, але за умови, наприклад, якщо в нас в елементі є атрибути, а атрибут може мати декілька, тобто елемент може мати декілька унікальних атрибутів з назвами, ключами у форматі ключ дорівнює значення. От приклад, таку X M L-схемку ми могли б замінити на ось таку схемку. Кожна локація має два атрибути: номер локації та назва локації. Номер та назва. А тут вказано, що є о, о, така під, є підпорядкування. Приклади два. Тобто один, одна і та ж сама U M L-діаграма концептуальних класів може нами бути описана двома різними варіантами реалізації в X M L. І вони будуть, умовно кажучи, коректними X M L-документами, бо вони відповідають від, е, всім умовам. Говорячи про перевірку вже відповідності алгоритму подальшої обробки даних, виникає питання. От ми вже описали X M L структуру, а потім хочемо вже створити програму на мові Java, щоб обробляти X M L документ. Але нам потрібна гарантія того, що ми будемо, ми знаємо, що ми отримаємо X M L, який відповідає нашому алгоритму, нашому сприйняттю, а як розміщений документ. Бо ми бачимо з вами два варіанти різних X M L, хоча вони описують, умовно кажучи, один і той же, одну і ту ж модель предметної області. Але ми ж повинні заздалегідь знати, а де шукати номер локації, а де шукати назву локації, в атрибутах чи в елементах. Саме для цього було запропоновано ось два різні варіанти, ми вже про це сказали, опису. Один з засобів специфікації структури X M L – це Document Type Definition, D T D. Він дозволяє нам описати схему. Ось, наприклад, приклади описів. У нас є ось така схема, і тут описується відповідним D T D умовними позначками. Ми можемо явно вказати, що за чим йде, що є атрибутом, що є елементом. І саме якщо ми правильно опишемо ось ці Document Type Definition для кожного варіанту документу, ми будемо гарантувати, що коли ми будемо завантажувати нову якусь версію X M L бази даних, ми не отримуємо помилки під час виконання нашого алгоритму. Розумієте, якби ми зараз говорили про реляційну базу даних, там особливих проблем немає. Там все вже визначено на рівні опису реляційної моделі. А коли ми переходимо вже на такі Напівструктуровані нереляційні засоби опису, тут же виникають багато підводних каменів, які ми повинні якось забезпечувати через відповідні ось такі специфікації описів. Але в цих специфікаціях чого немає? Мабуть, важливо, що є в стандарті S Q L, наприклад, це типи даних. Тут не ви, ми не, не маємо інформації, а який тип даних тут? Число чи е, е, текст, або щось інше. Незрозуміло. І для цього використовується вже розвиток X M L-схема. Ось приклад X M L-схеми, яка описується в також форматі X M L, але вона вже вказує, що, наприклад, у нас є відповідна локація, і loc number – це число, а lname – це відповідний текст. Або, тобто, ну, то decimal – це число, а string – це відповідний текст. Таким чином, ми можемо гарантувати, що опис, який ми отримаємо з якогось зовнішнього середовища, він буде, умовно кажучи, валідним. Ось таке valid, коректність, незламаність забезпечується ось тим термін валідність. Тепер декілька слів про JSON, бо багато з вас планують створювати програмний продукт, використовуючи саме JSON формат даних, наприклад, в MongoDB. Хоча я наголошую, що і PostgreSQL, і Oracle бази даних дозволяють ефективно зберігати також і X M L, і JSON формати. Вони мультимодальні, мультимодуль, модельні бази даних. Але декілька слів про все ж таки JSON. Перш за все, недолік X M L. Зростання розміру через те, що там багато назв елементів, дублювання, збитковість – це великий недолік, тому X M L вона дуже велика. Коли я працював там над проектами в компанії Netcracker, ми отримували гігабайтні файли, наприклад, з роботи обладнання станції антен три джі, чотири джі, і дійсно ці гігабайтні файли треба було за секунду, за декілька там, ну, максимум хвилинку обробити. Великий розмір, складні процеси. Тому, хоча JSON з'явився не через те, що був недолік X M L. Програмісти, які звикли програмувати в JavaScript, їм потрібна була ефективна е, така серіалізація. Е, серіалізація як упакування якихось е, об'єктів JavaScript і передачі їх до якогось іншого програмного модулю на Java, на, на JavaScript. І ось з'явився JavaScript Object Notation. Приклад нашої моделі JavaScript ми вже бачимо. Так? Основна особливість – це послідовність пар. Назва, значення, назва, значення. Об'єкт оформлюється у вигляді відповідної пари символів фігурна скобка. Так, Відповідні пара назва значення – це двокрапка. Ось бачимо тут назва, двокрапка, значення, назва, двокрапка, значення. І всі вони відділяються комому, і комою, якщо по подальшому йде послідовність. Масиви також визначаються відповідною квадратною скобкою, відкриваючи, закриваючи, і змінні. Змінна може бути відповідно числом, рядком в подвійних лапках, ось бачите рядок подвійних лапок, число без лапок, лап, може бути булева, може бути окремий новий об'єкт або масив у вигляді вкладених структур. Тобто неструктурованість JSON гарно проявляється, але вона співпадає з поняттям дерево. Це ієрархічна модель. Тут є головний вузол, ось бачите, це root. Ви не можемо з вами описати декілька рутів. Лише один вузол – це ієрархія, це дерево, як і X M L. А форма представлення більш спрощена. Тут нема таких складних назв, нема відкриваючий елемент, закриваючий, відкриваючий, закриваючий, лише відповідні назви цих елементів. І декілька слів про, також про валідацію. JSON схема валідатор. Ще декілька років тому е, створювали JSON формати, як хотіли. І помилок було багато. А потім, перш за все, і компанія, пов'язана з ес ка бе де MongoDB, зрозуміла, що треба створювати валідатори, тобто е, програмне забезпечення, яке буде перевіряти, а чи коректно описано JSON формат. І в цьому випадку запропонували ось приклад такій валідації. Е, ключові слова ви повинні, от як X M L-схема, так і JSON-схема, описати умовні позначки, які дозволяють якось формалізувати, специфікувати то, те, що ви повинні оброблювати. Наприклад, от ми бачимо, тут є поняття properties. Ми вказуємо, що у нас елемент locNumber має тип integer, елемент lname має тип string. Якщо ми хочемо обмежити розмір, тобто довжину стрінгу, мінімальна довжина один, максимальна двадцять. Таким чином, далі, які елементи повинні присутні бути в описі, вказується через required. Ось таким чином ми з вами можемо ефективно це обробляти. І, і підводячи підсумки з точки зору нашого сьогоднішнього, нашої сьогоднішньої роботи, у нас є декілька різних валідаторів. От приклад за цим посиланням валідатору, який дійсно дозволяє автоматизувати перевірку, перш за все, того, що ви створили. Ви в лабораторній роботі, ті, хто студенти, які планують створювати JSON базу даних, повинні бути, повинні бути написати JSON-схему, приклад якої тут представлено, і перевірити її на відповідність роботи будь-якого JSON-валідатора.
Дякую за увагу. Маю надію, що ми з вами активно попрацюємо вже в п'ятій лабораторній роботі, яка буде присвячена U M L-діаграмі концептуальних класів та відповідній схемі даних, або це буде реляційна модель, якщо ви обрали реляційну базу даних, або відповідна схема JSON, якщо ви обрали JSON. Поки що я бачу, що студенти обирають або реляційну, або JSON. Інших моделей поки що ніхто не обрав. Дякую за увагу.